Чим небезпечні каркасні будинки? Вас часто запрошують на виробництво, щоб показати будівництво модульного або каркасного будинку. Або ви дивитесь відео, де майстер щось розказує, розмахуючи руками, ну, як я. І ви думаєте, ну все гаразд, будують як треба. Але що не так у цьому відео? Навіть самі майстри, які займаються будівництвом, не розуміють, у чому проблема. Інакше б вони ніколи не показали таке на камеру. А проблема ось яка: проводка в каркасному будинку прокладена в пластикові гофри. І це не просто помилка, це заборонено, і це загроза вашому житті. При короткому замиканні гофра просто плавиться, а ваш дім спалахує як сірник. І потім показують відео, як горять дерев'яні чи каркасні будинки. Але ж питання не в тому, з чого будинок збудований, а в дотриманні елементарних технологій та правил безпеки. Жодна компанія, яка розуміється в технології будівництва каркасних чи дерев'яних будинків, ніколи не дасть в ваш будинок пластикову гофру. Адже це їхня відповідальність. І смішно, і страшно одночасно. Майстер гордо показує на камеру, а більшість людей навіть не розуміє, що дивиться на потенційну катастрофу. Це не просто халтура, це вже небезпека для вашого життя. Це як перерізати гальмівний шланг у вашому авто і надіятись на те, що вам не прийдеться гальмувати. Адже будь-який електрик знає, що для каркасного чи дерев'яного будинку використовують виключно металорукав. Якщо вас цікавить будівництво каркасного будинку з гарантією 25 років, Олег Зелес та компанія «Хвоя».